Туз мечів, да, нові ідеї, нові рухи і десятку мечів. Ну, так собі, да, з однієї сторони починання, а з іншої величезні втрати, величезні такі важкі періоди. Чи можемо по десятки мечів бути без світла? Можемо. Чи можемо ми навіть змінити владу? Можемо. І щось закінчується, да? Дуже важкі періоди, які закінчуються. По зірці дуже довго ми до його йшли. І тут навіть карта смерті. Якась зупинка. Давайте ще спитаємо. Боротьбу продовжуємо. Весь час питаю, це точно війна закінчилася? Мені кажуть, та ні, боротьбу продовжуємо. Так, поживемо, побачимо. Економіка. Економіка, що в нас там економіка? Двійка жезлів. Шукаємо виходи, весь час якісь нові інструменти, нові плани, нові якісь рухи. Чи є від цього результат? Ні, немає. Ми, знаєте, ми ще шукаємо. Так що не можу сказати, що по двійки є якийсь розвиток, ні, його нема. Хоча б, здавалось, да, нам дали дев'ятку пентаклів в тому місяці, ми мали якісь гроші, якийсь доступ до грошей, а тут ми тільки будуємо плани, може якимось чином це розділяємо, ті гроші, але таких рухів іще немає точно. Диявол, да? Коли немає віри, да, ми бачимо знову, що хтось використовує гроші, і тут згадується саме такий культ смерті, дивлячись на цю картинку. І таке, знаєте, весь час, що тебе знову обманули, знову зробили, що хотіли, а насправді всі від цього виграли, тільки не ти. Да? І тут величезне розчарування, тут якась залежність, ми, в принципі, всі залежні, іде деградація, іде напруження, і якщо навіть взяти, да, то така, я б навіть тут сказала, передреволюційна така ситуація, коли в лютому оце починає все ворушитися, да, починає якось оці дріжджі, вони починають булькати вже не Не просто так. Таке розігрів пішов. Вісім пентаклів. І вісім пентаклів, знаєте, вона сама по собі хороша, вона говорить про згуртованість, про працю, про якісь взагалі нові по королю мечів, да, якісь тут можуть бути і нові стратегії, і взагалі якась така перебудова. Да, ми працюємо на укріплення, у нас дуже багато роботи на фронті, і ми весь час якби знаємо, куди рухатись. Тут може бути і накопичення, і навіть може бути покращування рівня. Тут може навіть відбутися, знаєте, коли і прийде якийсь новий резерв на фронт, тут теж може бути. Тут така доволі хороша аркан, який взагалом говорить, що ну, все нормально на фронті, точно там є чим воювати, і точно там ідуть якісь роботи по розвитку. Да? От весь час хочеться сказати по розвитку. І чаш, рицарь кубків і башня. З однієї сторони, да, по тузу чаш, тут, в принципі, пішли на підйом, рицарь кубків якийсь з'являється лідер, який може кудись веде. І тут іще й башня говорить нам про що. Башня в нас може привести до різного роду революції у березні, в середині країни, тому що ми, в принципі, питаємо, а що ж там всередині країни. Башня – це коли якась влада відходить, інша заходить, да, да здравствуй, смерть королю, да здравствует новий король. Так що тут може, в принципі, таке відбуватися, але пам'ятаємо, що все-таки я тримаю, що в нас тут був дьявол. Чому я шукаю пояснення? Тому що тут вже зріло, а в березні вже якісь такі зміни відбуваються. Добре, рухаємось далі. Економічна ситуація, що там в березні? Сім чаш, знаєте, сказати, що все добре з економікою, ну такое, чому? Тому що сім чаш говорить, що ми знаходимося в ілюзії, в очікуванні, що воно якось саме розсосеться, а ми маємо точно якісь дуже величезні можливості, і ми саме зараз шукаємо, а куди ті гроші притулити, як ними розпорядитися, тому що є дуже багато планів, не знаємо куди, як, і тут, в принципі, рицарь кубків говорить, що ми зможемо, да, якісь Все-таки іде очікування, що завтра, післязавтра справимось. Єдине, що я тут грошей не бачу. Якщо я бачила декілька місяців назад дев'ятку пентаклів, як гроші, які є, то тут я бачу тільки емоції, які є. Ну, принаймні, хочеться мені сказати, що, може, ми будемо там планувати, да, може, будуть розподілятися гроші і очікування. Ну, може, отаке подібне бути. Але самих грошей я тут не бачу в цьому розкладі. Так що, опираючись на це, це знову про надії, але не про гроші, які є наші. Чи можуть бути тут фінансування інвестиції? Так, можуть. Але це гроші, які на папері, які, як отей медок, по губам тікло, а в рот не попадало. Ну, з однієї сторони, це прекрасно, можливо, нашим корупціонерам прийдеться лапу пососати. Ну, дай Боже, да, принаймні мені цього хочеться. Але чи заробляє Україна свої гроші? Ні, не заробляє. Далі не можу не питати про фронт, а що там на фронті? Десятка кубків. Ви знаєте, все рівно, дивлячись на це все, там більше про якийсь процес. От, ну, я принаймні думаю, що опираючись на це, мають вони це все зупинити. От якось, може, як угода, може, якесь перемир'я. Я не бачу мир як мир, може, якесь як перемир'я, тому що там все-таки йде апгрейд армії, да, весь час вводяться якісь новації, якісь нові положення, і при тому кордони, за сусідами, які ми спостерігаємо, да, по дев'ятки кубків, що вони там будуть робити, але мені не дають оці мої нелюбимі мечі, да, мені не дають тут саме оті погані карти. Ну дай Боже, дай Боже, щоб це так було. Ситуація взагалом в Україні, саме енергія, березень. Шість мечів. Енергія, що все-таки ми рухаємось кудись вперед, якийсь іде прогрес, якісь ідуть, знаєте, переходні періоди, по шість мечів навіть, тому що ця, в принципі, карта у нас говорить, якщо бачите, жінка на вокзалі і якісь нові дозволи. І тут навіть можуть навіть якось з кордоном там бути зміни, хочеться спитати. Це відкриють кордони, чи це про що? Це відкриють кордони.
От можуть якісь дозвола, але знову ж дозвола йдуть, ну, не всім. От якось не всім. Все-таки є якісь обмеження на ці дозвола. Так що, надіюсь, хоч з обмеженнями, але якось буде далі рухатись. Це у нас був березень, наскільки я розумію. Дев'ятка мечів, імператриця, вісім пентаклів. Ну, напружений, тому що чомусь страшно, але при тому ми працюємо, і при тому, знаєте, імператриця, яка, в принципі, говорить про якусь стабільність, про якась все-таки стабільність тут з'являється, про відновлення тут може точно говорити. Але дев'ятка мечів, яка направлена на імператрицю. Тут можуть і вбити якусь жінку, і це буде якесь мірило того, що там відбувається, і над цим будуть працювати. Але в будь-якому випадку, знаєте, таке напруження. Тут у квітні є напруження, і напруження зв'язано з країною, тому що все-таки ми дивимося країну, і по дев'ятки мечів, да, мечі, які входять в жінку, якщо ми подивимось на картинку, можливо, це якісь перепони, про якесь недозволяння, про те, що нам буде страшно, знову ми повернемось. Але в кінці кінців ми з цього вилазимо, ми з цим справляємось. Так що хочеться сказати, що може це як ситуація, да, така напружена. Але от саме дев'ятка мечів тут геть мені не подобається. Дуже страшно Україні. Страшно, але ми працюємо. Страшно, але ми справляємося. Давайте так і залишимо, подивимося, що далі. Фінансова, да, що там фінанси? Наша фінансова, економічна квітень. Помірність, да, і знову я не бачу грошей, бачу, що якось рівновагу ми тримаємо, якимось чином ми з цим справляємось, але я не бачу стабільності. Да? Ну, трошки справляємося. Це правильніше сказати, а що там на фронті? А що там на фронті?
Вісім пентаклів. Замітьте, картинка помінялась. Колесо фортуни, все кардинально може змінитися. І працюємо. Якщо все-таки там не відбудеться до квітня миру і так далі, то щось кардинальне може відбутися саме на фронті в квітні. Чому? Тому що у нас відбувається колесо фортуни. І колесо фортуни тут може нам сказати якісь нові рухи, нові напрямки, чи взагалі якесь обновлення армії. Да? Саме обновлення на якомусь такому величезному рівні. Тут можуть вийти якісь нові програми в армії, нові системи. Тут навіть по колесу фортуни ми можемо якось стати, може, якимись там учасниками НАТО, да? Тому що тут якісь події відбуваються, що кардинально міняють армію. І тут я, в принципі, бачу, що якось воно так все покращилось в цілому, і тут саме в квітні армія, увага, увага, там у вас відбуваються якісь зміни кардинальні. І беремо енергетика в цілому по Україні, да, на квітень. Шість жезлів. Ну, це період, знаєте, такий хороший період. Чому? Тому що починаються рухи, починається відновлення, ми якимось чином бачимо якесь просвітлення, знаємо, куди йти, починає все якось з чистого листа, починається. Ну, от, в принципі, хороший такий місяць. І тут мені оця дев'ятка мечів не дає на квітень спокою. Да? Такі оце воно залишається. Шість пентаклів, фінанси, рицарь пентаклів, армія, паж жезлів. Кому там той паж жезлів, по десятки жезлів. Колесниця і загальна ситуація в цілому. Королева кубків. Да, загальна ситуація на рівні, да, держави, якщо в державі 6 пентаклів, допомога, праця, коли отримуємо гроші, коли в принципі і віддаємо, і беремо. Така, я б сказала, дуже жива карта, дуже багато про роботу, дуже багато про якісь прориви. І тут, в принципі, все добре. Якщо беремо економіка, увага, увага, у нас з'являються гроші. Саме в травні це точно заробляння, це точно якийсь підйом, і це точно якось вирівняння ситуації.
Дуже цікаво дали по фронту з однієї паж жезлів, да, тут такий цікавий паж жезлів, це про силу, про те, що в принципі, да, ми маємо якусь перевагу. Далі 10 жезлів, ситуація важка, але при тому колесниця. Якщо в нас якимось чином не зупиниться до цього війна, то це знову буде період, коли все активується і буде такі, знаєте, і важко, але при тому ми рухаємось. Чи можемо ми почати на цьому якось забирати свої території? Так, я думаю, що ми можемо, тому що і по пажу, да, ми робимо якісь рухи, що від нас зовсім не очікували. Нам важко, але ми рухаємось. Якщо все-таки дасть Бог і це все, ця нечисть закінчиться, то це про якісь проривні проекти, можливо, там Україна видасть якісь, це що стосується військових, якісь нові апгрейди, і ми на цьому можемо навіть якийсь прорив зробити. І далі, якщо загальна ситуація по травню, да, все прекрасно, знаєте, на настрій радості, обновлення, весь час очікуємо, що все буде прекрасно, ми відчуття такого хорошого, да, все, що четвірка кубків, трійка пентаклів і паж мечів. Ну, не все нам подобається, але, в принципі, працюємо, є якісь там підстави всередині, тут по підставам там можуть навіть когось міняти, але то такое, взагалом, якщо взяти, ситуація нормальна. Економіка, да, що там наша економіка? Правосуддя, я так розумію, що в нас починаються тут точно реформи. Тут таке з'єднання, що говорить про реформи, і притом максимально такі швидкі, сильні. І економіка отут у нас будуть проходити кардинальне, швидке, жорстке реформування. Дуже багато тут реформ. І далі, якщо ми беремо, що там на фронті, давайте поміняю колоду, вже побачу, що ж там на фронті. Мені ж цікаво, що там з нашою армією. І знову в мене колесниця, і знову у нас дев'ятка мечів. Ще раз кажу, тут точно є якась історія про те, що є сили справлятися з страхом, є сили рухатись, тут все добре. От все добре, от так. І загальний фон.
Десятка жезлів, знаєте, якби важко, да, десятка жезлів, що взяли стільки, що не можемо донести, і це нам не подобається, знову буде якесь напруження, знову буде якесь невдоволення, але в будь-якому випадку тут справляємось, да, по цій колоді точно справляємось. І далі 7 пентаклів, фінанси, фронт і загальна ситуація. Так, давайте розкажу. Якщо взяти саме, беремо липень, липень знову ж ми якось не дуже задоволені, працюємо, знову вліземо в щось, чи в борги, чи саме якби віддавання, і по 8 мечів це, ну, не буде тут точно вистачати коштів, тут буде розчарування владою точно, і ми в якомусь тупіку, да? Ми в якомусь такому стані, коли ми мов би спутані, надходжень нема, грошей, фінансів нема, і ми в таке розчарування. Це по країні, да? Загальна ситуація по країні. А якщо ми беремо фінанси, то по фінансам тут зірка, і умовно це якісь довготривалі проекти, я тут дивлюся, вони точно запускаються надовго, є якась система, щоб заробляти, виплачувати і так далі. Я тут можу сказати, що тут більш-менш стабільно. А от по фронту у нас п'ятірка жезлів і відлюдник. Якась напруга. Тут точно є напруга. Тут знову ми звідкись вилазимо, кудись ідемо, і вилазимо ми з якихось негараздів. Ну, так хочеться, знаєте, сказати, що все закінчиться, ми справимось і так далі. І навіть якщо, дасть Бог, там буде якесь перемир'я, ну, хочеться мені сказати, що там, ну, просто якесь буде недорозуміння. Але воно тут якось, ну, дуже сильно звучить, що воно все-таки ще там буде. І загальний фон, десятка кубків, та все добре, знаєте, період радості, відпусток і взагалі якогось такого руху, яка всередині буде країні. Шут, дев'ятка кубків. Далі у нас іде фінанси. Далі у нас іде фронт. Опа.
Фронт і армія. Шість кубків, зірка і загальний фон. Та непоганий, ви знаєте, серпень непоганий, початок нового, ми задоволені. В принципі, святкуємо радість, святкуємо якісь, може, як перший рік, може, якісь щось нове, да, входить в наше життя, щось кардинальне нове. Якщо беремо фінанси, вони точно в нас є, ми точно їми розпоряджаємось і ну, тут в будь-якому випадку є якісь рухи, да, до грошей. Якщо йдемо по армії, там знову по 6 чаш, повтор сценарію по зірці, да, про якісь очікування, отримування, надію і тому подібне. І, в принципі, серпень у нас по пажу жезлів, мотивація, рух вперед, бажання навчатися і так далі. Тут уже немає різниці. Хочеться підвести саме і до чого ми до чого говорилися. Якщо будуть перемовини, перемовини будуть у нас в листопаді місяці, принаймні так показує.